Взагалі кажуть, що інформація – це найцінніше, що може бути. Вона дорожча від грошей, дорожча від будь-яких інших матеріальних цінностей. І, зокрема, інформація для тих, хто отримує аліменти, і, зокрема, для тих, хто отримує їх не дуже великі, як у розмірі. Розкажу вам випадок, там прийшла до мене одна клієнт, особа, ділять майно, пройшло вже там 5 років після розлучення. Чоловік платить аліменти, там присудили їх у розмірі вже давно у твердій грошовій сумі 1000 гривень. Ну і вона навіть виконавчу службу не подавала. Він там часто її на карточку кожен місяць перераховує і ні на цент більше. Вона каже, ну такі малі аліменти, але я вже погодилася, то що робити? То зауважу для тих, хто отримує аліменти в твердій грошовій сумі. Указана якась сума 1000 гривень, 2000 гривень, 10 тисяч гривень, але плюс інфляційні, то їх там рахуйте, які в нас інфляційні там за останній рік чи два. Це я так не пам'ятаю, але це точно більше 10-20%. То за рік 1000 гривень стає 1200 гривень. Тому це така помилочка тих, хто отримує. Вони думають, що ця сума достатня, беруть ці аліменти, ніяких претензій. Нагадайте вашим платникам аліментів, що інфляція з'їдає все, навіть долар, а тим більше гривню. І друга помилка, це от там теж зустрічав у якомусь 2000 році фіксована сума 500 гривень. Ну і людина платить цю 500 гривень. Це от перше, це інфляційні. Уявіть, дитині стало 18 років, а мамочка отримувала по 500 гривень. І друге, ваша тверда сума не може бути там 1100 гривень. У нас є мінімум на дитину, це 2 з чим-то, і там відповідно 50%, там є попереднє відео про мінімальний розмір аліментів. Будь-які аліменти, ця фіксована сума не може бути менше 50% від прожиточного мінімуму на дитину. Дякую за увагу. Пишіть питання, сімейні правовідносини, спадкові, нерухомість, будь-які питання, там земельні, житлові, спадкові тощо. Відповімо у коментарях. Ваш Володимир Клим.